І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я в Майнкрафт перший раз. І от, бачите, ось того придурка, це мій однокласник, друг найкращий, Нестор. Привітайся.
Ходи до, ходи до корабля.
Ти корабель? Опа. Погнали. Так, ну я, в принципі, добув досок. Це не корабель, геній. Чи це корабель?
Корабель.
Е? Добре, я за той час тут зроблю верстак, ти з- лутайся, окей? Не зважайте увагу, чого я Алекс, я сам не знаю. Що я роблю?
О! Я зразу і сундук знайшов.
Хорош. Там може ще бути, так що. Нібито. Так що будь уважний. Так, в мене є дві палки вже тупо. Це дуже добре. Я кирку роблю нам.
Я вже зробив. Я вже камінь, камінь зробив.
Угу. Так, так, так. Так, ми делаємо.
Попереджаю, нічого нема.
Так. В принципі, перші ще інструменти є. Ти ще там, під землею.
Да, я ж тут. Там нічого далі нема.
Окей. М, так. Може, ще щось тут є? В воді цікаво. Опа, черепаха!
О! Що? Черепаха?
Черепаха. Окей. Ну, нам, чесно кажучи, не дуже повезло зі спавном. Як для мене. Чекай. Ні.
Слухай, на їду. Морку, морку, на.
Чекай, тут піраміда нібито.
Де?
Ні. О, тут шахта.
Є.
Величезна. Осторожно. А якийсь такий пісок, мені здається, що тут щось. Ти що, правильно?
Да.
А як вибратись, ти не подумав?
Чекай. Ні.
Ну.
По-перше, тут вже.
Окей, якось виберемося. Бля. Хамуха, ну як я так тупо здох?
О! А, ні, нема збереження інвентаря.
Нічого, я зараз до тебе пробіжу. Ні. Тут сніжний біом був поряд.
Так.
Капець, тут нам. Я вже біжу до нас, не переж... до тебе, точніше.
Тільки не здохни, я тебе дуже сильно прошу.
Я ще одну шахту знайшов, ну окей, я біжу до тебе.
Я, коротше, нам добуваю залізо для...
Чекай, а нам треба тростину буде, можливо, потім.
Ну.
Я візьму нам тростину, тому що вона може потім нам знадобитися.
Угу.
Якщо ми хочемо виживати прям нормально так. Чекай, де та шахта? А во, во, ну.
Так, зараз мені треба продумати мій стрибок. Тут нібито десь була вода, да?
Та вода.
О.
Молодець. Так, тепер
Давай мої ресурси.
на твої ресурси. На, і морку, що тобі на додачу дам.
Уф. Все, погнали. Е, там кріпер, о, осторожно. Окей. Ти мені просто ще щось не віддав, ну окей.
Що не віддав?
Палки і топор.
А, палку. Чекай.
І топор.
Де?
Тут залізо є.
Я вже добив.
Тут ще є. Добре, ні, не надо, не надо, я с- о, да, да, добуваю я собі зараз кірку зроблю і ще щось.
У мене немає заліза?
Вони все, е, які в нас плани будуть взагалі? Як це?
Пройти Майнкрафт.
Тут ще залізо я бачу. Да, добуваю. Так. Так, делаємо собі оце. Делаємо собі оце. І все у нас є. Окей. Ти де? Ти де вже всрався? <laughs> Я шукаю тебе. Окей, ще ще щось пошукаємо. Ну, ця шахта нібито ще. О, ні. Може, тут ще щось є. О, ще, ще залізо.
Там нічого. Я, я до кріпера. Кріпер, ти де? Я кріпера загубив. О, я до шахти.
Так. Опа, я! Я, я ще шахту знайшов, чуєш?
Ти де?
Іди до мене.
Ти де?
Я ззаду тебе.
А, о, бачу.
Іди сюди. Правда, там темно. Тут не було вугілля, ти не добудував, не добував вугілля?
Ні.
О, я бачу вугілля. Нам треба вугілля і зробити ці факела. У нас нема ніц. Я добуду вугілля. Там шахта вже велика.
Ай, угу.
Так, перше вугіллячко. Друге. Ой, ой, тут вугілля багато.
Нам вугілля точно не буде, у нас з ним проблем. Так, це вже не то.
Угу.
Бо вон... його багато спавниться разом. Як, думаю, знаєш. Скільки в мене? У мене вже десять вугілля, думаю, мабуть, цього вистачити повністю. Так що я йду до шахти. Так. О, ти вже пічку скрафтив.
Ще давно.
Чекай. Так, сделай.
О!
Я ще закину своє залізо.
Угу.
Ну окей, давай по...
Так, коротше.
А, чекай, ні, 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 чекай, я чуть-чуть візьму, бо мені тр... нам треба ж факела зробити, я забув.
На, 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 ось. Ось твої. Е.
Та я, я взяв, я вже, я взяв вугілля. Та це забери нахер. Все. Е, чекай, перекусимо. Давай піши вже. Я думаю, ми не загубимо. Піши, в принципі. Ходи за мною.
Добре.
За мною.
Я просто знаю, що думаю, як нам зробити збереження інвентаря.
Та побіг на те збережи. Ходи.
О, прям в мене зоні. О.
Дивимось, що тут таке є.
Так, тут, тут вода, тут вода.
А, а ні, чекай, то мені продовження. Чекай, десь тут.
Де зомбі?
Десь сюди, да, да. Ти збирай факели, якщо можеш. Ззаду мене.
Мгм.
Тут кріпер. Гад. Я кріпер уб'ю. Ну. А, окей, він зірвався. Нічого так. Ну дивись, шахта велика.
О. Ой, ой.
Ой, що ти мене б'єш? Є смисл йти далі? Мені здається, що нема.
Нема? Добре.
Нема. Вертаємось. Йдемо в інший бік, туди, да.
Там того стане, що це. Іди сюди. Тут десь скелет. Я нічого не роблю.
Чекай, факел. Я думаю, туди так і нема смислу йти, в принципі.
Що Мгм.
Ну, то все, розвертаємось.
Ну, якраз може і залізо вже переплавити.
Ну да. Я збираю факели, бо вони нам, думаю, дорогоцінні трохи є.
Угу.
Десь тут просто зомбі ходить, я чую по звуку.
Ну, ну тоже. Скільки вже?
Ну, мені здається, що тут десь може бути данж.
О, у нас вже.
Але це не точно. Вже ніч. Блін, це погано. Опа.
Ну, я тобі зроблю залізний топор.
Е.
На, на.
Де. О, дякую. Так. Фу. Ну, нам вже не надо. Да, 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 перекусити треба. Я думаю, що нам вже бажано було би вибрати, тому що ми нібито все добули, в принципі, тут. Ні?
Почекай. Я роблю нам топорик.
Я думаю, що нам потрібно вже звідси йти і робити вже перший будинок і знайти нормальну місцевість. Зверху якраз є нормальна місцевість, тому що там є ще одна шахта.
Да, ну.
Чекай, тут ще.
Почекай, на топор, на топор. Топор.
Наш. Ну, добре, дякую.
Топорик на.
На тобі. Взамін на. <laughs> Я...
Я.
Чекай, ну. Уй, железо.
Хуй железо.
Тут ще залізо було. Давай вже перечекаємо тут ніч і підемо.
Окей. Я поки що.
Ти де?
О, все. Я знаю, куди це.
Ага, бачу.
Я. Да. О, фак. Сюда.
Вийдемо на, вийдемо на вулицю, це як скрафт е, ще побував. Давайте тут вже просто чекаємо і. О, вугілля добув нам. Ну, типу, зараз трохи тут ще полутаємось і можна йти, думаю. Тут довго я не бачу смислу затягувати.
Я міді добув.
На що воно? А, то ж, то ж вийшло це як обнова, тепер є мідь, е, е, броня з міді.
Не знаю. Ще нема, ще нема.
Нема ще?
Ще нема.
А, значить, наступна обнова буде. Бо я таке чув. Точно.
Я, я теж, то, то вже стопудово зроблять, то вже Майнкрафт показував.
Да-да-да, то вже показував. Ого, тут вугілля. Так, капець тут вугілля.
Вугілля мало не
Ой, боже, ну да. Та боже, скільки вас тут? Дай, зробіть ще ву... це як. Е...
вугілля.
Це як вугільну броню. О, перелякати ламаюся. Останнє, останнє. Вугілля.
Не знаю, на що нам так багато вугілля, але на, нам треба. Нам... Ми знайдемо наш. Ти вже вилазиш?
Угу. Ні, я ще копаю.
Ну, часом можна вже вилазити. Ота, якраз ти копаєш. Можна вже, в принципі, пробувати вилазити. Та я вже не пофіг.
Став факела, тут було світло.
Окей. Ну, ще ж світло, ще світло.
А, чекай, почекай, на, на паузу.
А, угу, дякую.
Так. Ой, ти, дай мені мою кірку.
Чекай, чекай, підберу це. Я за той час крафчу ще. Чекай.
Що так?
Я просто крафтю. Капець, знаєш що? Там зараз грають монголи проти... Монголи грають проти якогось Енс, і вони зараз будуть йти на фінальну мапу. О, тут... Тут гравій. Тут гравій. Тут гравій багато, алло!
О. Ой. О, а я вже світло.
О, тут все.
Копаємо сюди.
Окей.
Там де скелет.
Тобі треба купатися. Так, ми на зовні. О, тут знову скелет.
Бомбаклет! Не здох. Ой.
Ти знову. О, жити будемо. Зараз у нас, правда, хавчику мало, знаєш, в мене. Особисто.
Угу.
О, їда, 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 їда.
О, мені стрибуть! У мене було стрибуть.
Так, я йду добуваю, бо...
Нам треба ліжка, Олексій.
А, да! Часом да. Тебе скільки?
Мережу. У мене два.
Мене... Ну, у нас вже три, рахуй, бо в мене є ще одна. Одне ліжко є, але... Ну, в принципі, якщо ми зараз знайде...
Серйозно?
знайдемо це як селище, то можна і там забрати ліжка.
Угу.
Ну, почекай.
О, корова.
Ти до... Давай йдемо. Останню моркву з'їм. Вау. О, дерева! То, що треба. Йдемо добувати дерева і...
О, зараз там. А я кріпера вб'ю.
<coughs>
Я кріпер.
О, вже світанок.
А, а кріпер. О, вівця! Я вівцю знайшов. А, А, а тепер. Треба вбити скелета, щоб потім приручити Бобіка. Ух, чітко.
Я не знаю чого, але я нечайно скрафтую кнопки.
По приколу, так?
Так.
Так, в мене вже п'ять. О, дай мені свою одну шерсть, в мене вже буде ще шість е, шерсті.
О, тут, е, ні, дай мені шерсть, знаєш чого?
Ендермен! Ендермен.
Ну, що в мен, мене дерева є, де ти?
Ти де?
Ходи сюди.
О, все, я, я йду до тебе. Є, я йду. Ти знаєш, що ендермен тут є?
М?
Так, ти де?
М.
Я зайду.
Скидай.
На.
Так. Робимо ліжка.
Я трохи в руках маю щось зробити.
Так. Все, я зробив нам два ліжка. Де ти? На тобі одне ліжко.
Дякую. О, ні.
Чуєш, мені здається, що тут якраз місцевість ідеально. Ну, для того, щоб зробити будиночок. Ще чуть-чуть. Мож... Де будемо робити будинок, чуєш?
Не знаю. Чекай. Почекай трошечки.
Я йду подивлюсь, що тут місцевість яка. Блін. Добре, мені треба це зробити. І, по-перше, треба їсти зробити. Я швидко піду. Це як знайду хоч щось. Що тут є? Яка місцевість? О, ще є, да? <clears throat>
Все так. Так, є, я тут. Слава Богу, тут є кузня.
Я шукаю якийсь данж, тому що ми зараз десь біля якогось океану таке ще, і мені здається, що тут десь точно мають бути.
Я тебе знаю.
О, я, я псів знайшов! Тебе є кістки?
Да, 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 да. Все, ми зараз Бобіка маємо приручити.
Біжи до мене, біжи до мене.
Мені... Нам треба Бобіка приручити.
А.
Де, ти, де, ти де?
Я біжу до тебе.
О.
Чекай, там е, буде це, е, піч моя, можеш взяти її?
Я вже її промахав зараз.
Добре, там, о, там є, побачиш.
Приручив.
Виходи на берег, там побачиш.
Є! Що, Бобіка?
Хорош. А тебе є ще?
Все, Бобік. Нема.
Блін. Мені б. Ну окей, в тебе є зато.
Бобік, ні. Фу, Бобік.
Фу.
Ма- Ти маєш йти за мною. Так, Бобік, все, йде.
Фу, Бобік, фу, Бобік. Чекай, я просто піч хочу забрати, бо там в мене їда. Де я її лишив? А во вона, я знайшов. Все окей, не переживай. Боже, бо я зараз умру з голоду, алло.
Угу. Понятно.
Так, перестрибну. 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 Ой, їда жарна. Та жарна, зараз поїмо. Ой. Смачне. Все, я до тебе біжу. Стій там, де стоїш.
Угу. Отут.
О, Бобік. Ходи сюди, Бобік. Це, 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 це Бобік? Це Бобік? Це Бобік. Бобік. Темний хлопчик, темний. Все, пішли. Куда, я не знаю, але кудись йдемо.
Так, ти де? Все, Бобік.
Я...
Ти так.
Я не буду бігти, не переживай.
Куди?
Десь, у нас є, в принципі, багато виборів. Піти на пошуки якогось данжу в океані, або піти це як зараз робити будинок на сусідньому острові. Що ти вибираєш?
Шукати село.
Ну, село ми, по-перше, не знайдемо швидко.
По-друге, я буду пере, пере, перепливати.
Ну, тоді давай перепливемо цей. Правда, твій Бобік буде пливти дві години.
Бобік! Ага, буде пливти він швидше, ніж ти.
Окей, баги Майнкрафт та не дивують. Що за фігня? Кус тут світлячка. Таке мене на. Давай, пішли шукати. М що?
Я не знаю.
Селище, да?
Да. О, білі гриби. Жалко, в реальності так не можна їх просто.
Ну, это печаль.
Я все одно все знайшов.
Тихо, тихо, тихо. О, там закинута шахта! Там, там можуть бути алмази.
Опа!
Блядь.
Ти дурне. Бобік, обережно спускайся. О, кляті може ти.
Чекай. Окей.
І Бобік.
О, а як тут спуститися?
Дуже легко.
Ну да. Так, і зараз тут має бути, по ідеї, би якийсь.
Да, сюди.
О, сюди, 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 до мене!
Бобі! До мене! Бобі пропав.
Зараз потепнеться, не переживай. Ти йди. А там лава. А ні, чекай, чи тут не лава.
Бобі. Чекай, я включу хітбокс.
Блядь. Все, амінь. Мені пізда. Братан. Бля. А, в мене зберігся інвентар.
О! Я включив зберігання інвентаря.
Але, блядь, мені бігти до тебе дві години.
Чекай. Блін.
Я не знаю, як до тебе добігти, я не бо я буду старатися бігти.
Добре.
А може, тут є команди якісь?
Я, коротше, зараз покажу, ти постараюся знайти.
Ай. Що мені робити, блядь? Які... Чекай. Опа. Якась. Таке що, що мені показують, де ти нібито є.
Да, бо то компас є. О, игроки. Знаєш що, я можу дивитися, у тебе зараз є інвентарі.
Та?
Да.
Ти ніби можеш і забирати, що в мене в інвентарі.
О! О, я купив оператором сюди. І я тебе зараз зроблю. Все, ти, мож, ти, ти можеш до мене тепехнути.
Та? О, то все, я зараз до тебе тепер.
Ну.
Та, а який в тебе нік?
Тут, тут chose, тут chose. Є!
Все, ідеально.
Да!
Тут вода була.
Да. Бобік!
Там тупик, да?
Бобік.
Там тупик?
Да. Бобік, назад.
Йдемо шукати. Бо тут мусить бути якийсь сундук. Опа.
Да, так.
Опа. Я під.
Бобік, як ти туди тепехнув?
Опа-на! Тут щось може бути. Є, я сундук знайшов.
Хорош.
Ой-ой-ой, лазуриту скільки тут.
А, Ую!
Redstone тут багато. Бірка є! Ти тепер можеш назвати свого хо- цього. Е, ти де? О, привіт, чекай.
Берем речі, не знаю чого.
Е, на тобі, по-перше, це як. Бірку на. Називай свого хлопця, як хочеш.
Але то треба назвати. Так, коротше, ставимо всі на потрібні речі сюди.
О, да. Оце да. Це не надо нам. Я ще раз думаю, так і нам не надо, це так і нам не надо.
Ось прикол, у мене, у мене є лук і дві стріли.
Круто. Дати тобі стріли?
А ну
Тобі дати стріли чи ні?
Ні. Або давай, давай.
Чекай, я ще викладу речі. Так, блоки не будуть ніколи лишніми. На стріли тут викину.
Де?
Десь там. О, ще один сундук! Ні!
Хорош. Дай мені один діамант, щоб було це.
І скільки факелів бери? На.
Дай один діамант, щоб я получив.
На.
Все, є.
І тупик. Все.
Все, Бобі.
А, ти що забув? Все, погнали, ще що лутатись, бо тут ця шахта мені десь велика. Перші. А ну чекай, може тут щось є зверху?
Ну, ми тут були?
Ні. Або тут може.
Ну, тут.
А, або внизу. Там є щось?
Чекай. Я лазурит знайшов. Лазурит.
Ну, окей, я вниз піду, може щось тут є, якісь ще діаманти. Ні, це не діаманти. Діаманти!
А, хорош!
Де? Все, три діаманти у мене є. Все, все, і тепайся, чуєш, до мене йди? Тепайся до мене, похуй. Тепайся до мене.
Кріпер вбив мого Бобіка.
В смислі? Був твій бобік.
І кріпер йому налучив.
Ще один діамант!
Хорош. Так, а я тут походжу. Може тут от походжу.
Не то. Боже, я чуть. О, ще один! Ще один! Ход, е, чуєш? Ходи. Я тобі знаю, який тобі подарок сподобається.
Окей.
Зараз чекай, я ще щось зроблю.
Де?
Ходи сюди до мене.
Чекай. Тут розборка скелету.
Ходи до мене.
Чекай, я діамант шукаю. Ким зараз знайдемо базу Вардена?
Ходи до мене, алло.
Йду, йду. О, тут. Тут. О, дякую. А собі зробив? Хорош, це тобі.
О. Все сюди, перші алмази це дуже добре.
Угу.
Ну, мені здається, як на першу серію, е, для цього все ідеально. Мені здається, перша серія так має, може закінчитись, так що підписуйтесь на канал, я думаю, що ще викладу відео по Майнкрафту з цим придурком. Так що всім дякую за перегляд.
От ти.
Всім пока-пока.
Все, всім дякую.